Євангеліє від Луки, 2 розділ, 48 по 50 вірш. Побачивши його, вони здивувалися. Йдеться про батьків Ісуса Христа, коли вони знайшли його в храмі. І мати його сказала йому: «Дитино, чому ти нам таке вчинив? Ось твій батько і я, страждаючи, шукали тебе». А він відповів їм: «Чого ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що мені треба бути при справах мого отця?» Та вони не зрозуміли тих слів, які він їм сказав. Ми тут з вами бачимо розмову між батьками Ісуса Христа та самим Ісусом Христом. Ми бачимо тут два запитання і одну відповідь. І зараз ми їх подивимося, і насправді ми зможемо побачити не тільки розмову між Ісусом Христом та батьками Ісуса Христа, а також зможемо побачити себе у своїх молитвах, у своїх роздумах, про Божу відповідь нам, про те, що Господь нам хоче сказати. Тож батьки шукали Ісуса Христа 3 дні, і коли вони його знайшли, вони його знайшли у храмі. І вони були дуже здивовані, і вони дуже турбувалися 3 дні, тому що вони не знали, що сталося з Ісусом Христом, і дуже за нього турбувалися. І мати питає у Ісуса Христа: чому ти зробив таке з нами? Чому ти не попередив? Чому ти залишився в Єрусалимі і нам нічого про це не сказав? І ми розуміємо, чому батьки це питають. І давайте з вами подумаємо, які думки могли приходити до голови Йосипа і Марії, коли вони роздумували, чому Ісус Христос не попередив, чому Він з ними так вчинив, що вони 3 дні мали його шукати. І давайте подумаємо про варіанти цих думок, що могли приходити до них. Наприклад, що Ісус Христос їх не любить, або що Ісус Христос байдужий до них, жорстокий, не поважає, нехтує. Тобто всі ті думки, які зазвичай прийшли б кожному з нас до голови в таких обставинах. Що ж Ісус Христос відповідає їм? А Ісус Христос відповідає своїм батькам запитанням. Тож це друге запитання, яке і є відповіддю одночасно. Христос їх питає: а чому ви мене шукали? Чи ви не знаєте, що я мав бути при справах мого батька? Оця відповідь, яка є і запитанням, дуже цікава, тому що і в Старому Заповіті, і в Новому Заповіті ми дуже часто читаємо саме таке запитання, яке Господь задає нам через своє слово. Чи ви не знаєте? Ще один варіант такого запитання. Чи ви не читали? Чи ви не чули? І коли ми чуємо це запитання від Ісуса Христа, яке і є відповіддю Ісуса Христа на наше запитання, ми розуміємо, що ми і читали, нібито ж читали, нібито ж знаємо, але не змогли ці знання використати, застосувати в певних обставинах. Нібито і читали, нібито і знаємо, але не можемо практикувати те, що читали, і те, що знаємо. І коли Ісус Христос відповів своїм батькам, чи ви не знали, що я мав бути при справах мого батька? Чого ви мене шукали? Вони не зрозуміли цієї відповіді. І для нас дуже важливо, щоб ми розуміли цю відповідь Ісуса Христа, коли Він нас питає, чи ви не читали? Чи ти не читав? Чи ти не чув? Чи я тобі не казав? Чи Слово Боже про це не говорить? Чи ти багато разів це не чув з проповідей? І давайте подумаємо, що дуже часто у нас є такий стан, коли ми і знаємо, і не знаємо, і чули, і не можемо застосувати, і нібито знайома істина, але ми не можемо жити за нею. Тож зараз ми з вами, я хотіла б запропонувати декілька варіантів відповідей, чому ми з вами потрапляємо в такі ситуації, коли нібито ж ми знали, і читаємо, і чуємо, і Слово Боже про це говорить. І наше життя іноді дуже далеке від того, щоб застосувати те, що ми читали, і те, що ми слухаємо. Тож декілька причин. Перша – це причина, це відсутність духовної дисципліни. Дуже часто ми так читаємо Слово Боже, і так чуємо Слово Боже, і слухаємо Слово Боже, що, знаєте, час від часу. І в цьому немає такого щоденного читання Слова Божого, щоденного розмірковування над Словом Божим. І тоді Слово Боже не може зростати в нашому серці, тоді Слово Боже не може змінювати наше серце, тоді Слово Боже не може ставати фундаментом нашого серця. Воно просто там з'являється час від часу. Друга причина – це поверхневість. Можна сказати, неякісність пізнання Слова Божого. Тобто просто це пізнання тексту, може просто це читання тексту, щось поверхневе. Але Слово Боже каже, щоб ми глибоко пірнали своїм серцем, своїми думками, своїми роздумами в Слово Боже. Ще одна причина – це немає цілі пізнати Ісуса Христа. Дуже важливо, це має дуже практичне значення, з якою ціллю ми читаємо Слово Боже. Бо важливо не тільки читати Слово Боже, що надзвичайно важливо, а ще й важливо, з якою ціллю ми читаємо Слово Боже. Так виявляється, що не завжди, коли ми читаємо Слово Боже, ми читаємо з вами для того, щоб пізнати Ісуса Христа. Не завжди ми читаємо для того, щоб змінити своє життя, змінюватися відносно пізнання Ісуса Христа. Дуже часто ми читаємо просто для того, щоб зрозуміти певні моральні принципи, Правда в тому, що іноді ми читаємо просто для того, щоб прочитати і сказали, сьогодні я прочитав, сьогодні я молодець. Тобто дуже важливо ставити перед собою ціль при читанні Слова Божого, пізнати Ісуса Христа, пізнати те нове життя, яке перебуває в Ісусі Христі. Ще одна причина, і вона дуже близька до попередньої причини, це егоцентричне читання Слова Божого, тобто заради себе, заради того, щоб мені щось здобути, заради того, щоб Ісус Христос мені щось дав, заради того, щоб досягти якихось своїх цілей. І таке читання, воно не призводить до пізнання Ісуса Христа, воно призводить до пошуку певних речагів для того, щоб здобути в своєму житті того, чого я хочу здобути. Наступна причина – це незмотивованість правильною мотивацією. А правильна мотивація – це саме пізнання Ісуса Христа, це розуміння того, що саме пізнання Ісуса Христа змінює наше життя, тому що Ісус Христос – жива особа. Чим більше я пізнаю Ісуса Христа, тим тісніше стають мої відносини з Ним, тим більше я Його розумію, тим більше я Його люблю, тим більше я відкриваю своє серце для того, щоб Він змінював мене, для того, щоб Він впливав на мене, для того, щоб Він своєю благодаттю змінював моє серце. І ще дві причини – це дуже часто ми покладаємося на свій розум, коли читаємо Слово Боже. Дуже часто ми покладаємося на свою логіку, дуже часто ми покладаємося на свої зусилля. А Слово Боже каже, що ми не можемо своїми зусиллями зрозуміти Слово Боже і пізнати Ісуса Христа, і дійсно почути Слово Боже. І тут дуже важливо сказати, що ще одна причина – це дуже часто ми читаємо Слово Боже без молитви. Я не маю на увазі молитву як таку, може ми і говоримо молитву, але саме таке молитовний стан серця, коли ми розуміємо, що без Господа, без откровення від Духа Святого ми не зможемо прочитати Слово Боже, ми не зможемо зрозуміти Слово Боже, ми не зможемо почути Слово Боже. Тож нехай після читання цього сьогоднішнього уривку у кожного з нас виникне бажання, виникнуть роздуми щодо свого читання Слова Божого, щодо свого пізнання Ісуса Христа, щоб наше пізнання Ісуса Христа було не просто поверхневим, а щоб наше пізнання Ісуса Христа було глибинним, щоб те, що Христос нам говорить, ми дійсно чули. А Христос нам говорить те, що записано в Слові Божому. Тож ми з вами для цього і читаємо Євангеліє разом, для того, щоб не просто чути, не просто читати, а для того, щоб почути, а для того, щоб прийняти Слово Боже, і для того, щоб розуміти Ісуса Христа і йти за Ісусом Христом усе своє життя до зустрічі з Ним.